Слава Ісусу Христу! Або добрий день, <laughs> чи добрий вечір, чи добрий рано. Ко там як буде видіти се відео. Давно вже ніякі співанки не клав до соцмереж. Не було часу, ну, <laughs> що казати. От і в началі года наметав им пару слов на таку легеньку співаночку, котра ся називає «Моє думуство». Співаю, попробую заспівати. Видите, чуєте. Буду видіти, <laughs> аж накулько ми ся вдало. По ваших лайках буду видіти. Ну што ж, будеме пробовати. Поїхали. Росу ранішню змию із лиця си сон. Ногами босыми ся пройду по травиці. Выходить сонце із-за гур уже помалы вон. З керничкы нап'ю ся цілющої водичкы. Поклонить ся береза, добрый рано. Танцюючи під легкым літнім вітром. Понад горами ся розходжувуть туманы, топлячи ся під раннім сонця світлом. Вдихну на повні груди воздух свіжий. Краса Карпат чаровністю п'янить. Травичка босі ногы свіжов росов ніжить. Джміль на косиці зрана вже бринить. Сарничка перебіжить через путик. Сойка напужена із корчика злетить. Усьо в Карпатах моїх ми ся любить. Всім, всім, што є кругом, ми серце дорожить.
Габа ми в промінях водичка зарябить, шашом у озерцьови дика качка заколише. В природі красоты і серце ми звенить. Вєдно із Карпатами і душа ми моя дише. На небі сокол быстрый меже хмарами злетить, поміряти просторы і силу неба. Поточок быстрый звонко під ногами зажурчить. Се моє всьо, се люблю, се ми треба. Вдихну на повні груди воздух свіжий. Краса Карпат чаровністю п'янить. Травичка босі ногы свіжов росов ніжить. Джміль на косиці зрана вже бринить. Сарничка перебіжить через путик. Сойка напужена із корчика злетить. Усьо в Карпатах моїх ми ся любить, всім, всім, што є кругом, ми серце дорожить. Якось так. Моє думуство. Всім, всім, што є кругом, ми серце дорожить. Ну што ж, <laughs> радый быв для вас заспівати. З вами быв Русин Віктор. Скоро ся увидиме, я думаю. <laughs> Всім дякую за увагу. До свидання.